Друзі, добрий ранок. Вирішила вам зняти влог, давно ж нічого не знімала. Дуже розлінилася. Сьогодні в планах сходити в зал і що ще? І прибрати кімнату, яка знаходиться в мене поряд. Вона просто забита коробками, які давно вже потрібно викинути. Я все накопичую, накопичую, і в мене вже там повна кімната цих страшних коробок. Коротше, так що давайте зі мною, може, допоможете мені, бо самі щось ліньки. До речі, ви мене дуже часто запитуєте про штатив, на який я знімаю. Ось це мій помічник. Він там коштує на Амазоні щось 20 фунтів. Взагалі, класна штука. Я його використовую, коли, якщо захочете, то я залишу посилання і можете там знайти його теж купити. Сьогодні взагалі я якась така розбита, тому буде дуже-дуже скучний влог. Знаєте, що більше всього бісить? Коли до манікюра залишається тиждень або декілька днів, і ти вже зламав всі свої нігті, і ось, просто подивіться. Це просто якийсь жах. Тобто він вже на грані. Тут залишився буквально сантиметрик до того, щоб зламатися. Але слава Богу, що не зламаний весь ніготь, зламаний тільки манікюр. І це манікюр в сенсі гель-лак. І, о, Боже, коли ти чіпляєш усюди всі ці речі, і він на грані злому, то це не дуже приємне відчуття. Я сподіваюся, що я його не доломлю сьогодні.
Знаєте, я чула, дивилася, здається, Маша Єфросініна і Оля Полякова, і вони казали, що з віком у дівчат, у жінок починає з'являтися ось тут така виша, як другий підборідок чи що. І мама Маші Єфросініної бере і кожного ранку просто вибиває цей друге підборіддя, прям настільки жорстко, наскільки вона може це робити. І їй допомагає, вона дійсно виглядає гарно і молодо. А Полякова розповідала про якісь цікаві, як це називається, вправи для того, щоб втягнути це підборіддя теж вверх. І це якоби це теж м'яз, і його теж потрібно тренувати, там якось піднімати язик до неба і прям напрягати, і таким чином воно втягується. Дуже цікаво. Так, друзі, ну що, покажу я вам сьогодні кімнату, яку планую прибрати. Ось це моя таємна кімната, як у синього бороди. Боже, дивіться, це все коробки. Ви розумієте, це все коробки з доставок. Вони люблять доставляти, наприклад, маленьку коробочку, маленький тюбік у якійсь здоровенній коробці, наприклад, от такий тюбік прислати в коробці. Що мені з ними робити, я не знаю. А тут же ж важливо сортувати сміття. Відео таку пам'ятку про те, що в мене було стільки коробок. І сьогодні буду їх нарешті прибирати. Деякі потрібно залишити, такі як речі на гарантії по типу фену чи якоїсь техніки, але в основному треба все викинути і кудись посортувати, викинути саме мої сміттєві баки. Моє багатство. Піду поснідаю. Щось і продуктів в мене вже немає, треба купити. Я вже, знаєте, очікую, коли я нарешті здам на права і буду їздити за продуктами тоді, коли я захочу, а не тоді, коли вони в мене там закінчилися і вже взагалі нічого немає. Ну, ви бачили в попередніх влогах, як я їжджу за продуктами і як це некомфортно робити, тому що в мене велосипед і дуже такий велосипед, на який нічого не повісиш. Наприклад, ось подивіться. Хіба можна якийсь пакет повісити на цей велик? Ні, нічого не можна повісити, і тому я вже очікую, коли я здам на права. До речі, 21 Червня в мене вже екзамен. Я переживаю, але готуюсь. Теоретичний екзамен. От, то не знаю, можливо, ще за продуктами сьогодні треба буде з'їздити, бо майже нічого немає. Якщо в мене немає яєць в холодильнику, це означає, що в мене нічого нема. Бо без яєць в мене жоден день не проходить. Так, зараз я вирішила, згадала, що в мене наліплені сирники. Я зараз їх буду діставати з морозилки і віддирати від тарілки. Мої ідеальні сирники, але вони замерзші, я не знаю, зараз буду якось їх віддирати, якщо зможу віддерти. Вчора віддирала і в мене доламався ніготь. Ну, сьогодні я його окончательно доб'ю. Я не знаю, може ви мені підкажете, який лайфхак, як віддирати сирники від тарілки, може їх десь кудись треба поставити, щоб вони хоча б трошки відійшли. Я щось протопила, треба було їх на ніч розморозити. Ну, я згадала старий чудовий метод, це поставити воду в маленькій каструльці, щоб вона закипіла, і потім поставлю зверху цю тарілку, але, блін, стільки гемору. Хай поки що постоїть, потім якось віддеру. Приготую сніданок з того, що є. А що у нас є? Гриби, які вже, здається, треба давним-давно викинути. І ще якого числа? 3 червня їх треба було викинути. М'ята, теж кажу їй до побачення, тому що, ну, це скільки можна лежати. Я ще згадала зараз те відео, де я знімала пародію на Юлю Висоцьку, і це прям, знаєте, оце бігатня по кухні. Я так від неї кайфувала, я так хотіла колись собі теж передачу по приготуванню їжі, що просто капець. Зараз відчуваю те саме. Так, сир нам знадобиться. Навіть не знаю, що зараз приготувати з одним яйцем. Просто я згадала, що в мене ще одне варене яйце, але я не буду його поки що використовувати. Ладно. Що буде, то буде. Друзі, лайфхак працює, дивіться, easy-peasy взагалі. Lemon squeezy. Клас, все, чудово.
Блін. Знаєте, друзі, почала дивитися, до речі, серіал «Школа». Що я можу сказати? Цікавий серіал, дійсно цікавий, українською мовою, він вже сприймається не так, як раніше сприймався, що це за дикість якась така. Блін, класний серіал, перший сезон, звичайно, він так собі знятий, і я з точки зору свого experience у в плані монтажу відео вже бачу, де людей діалоги просто знімали окремо один від одного, і одного з людей наклали через green screen, через хромакей, як би пояснити, це коли знімають на зеленому екрані, просто видаляють потім фон і підставляють там людину, наприклад, в іншу якусь, в якесь середовище. І я от просто дійсно бачила, що там діалоги знімали окремо один від одного, тому що було дійсно малобюджетний серіал на початку, і, коротше, це було так собі. Але прикольно, як на 2018 рік він дійсно такий, блін, класний був. То дуже раджу подивитися, якщо ви любите такі якісь серіали про школу і взагалі там про якісь такі події, які розвиваються. Тим паче, це українські серіали, він є на Ютубі, давайте допомагати заробляти нашим, а не росіянам.
Немає ніяких Ігор Сергійовичу, а інспектор вже завершив?
А, блин, корочка, вернись, тебе же все и дело.
Я роботу не закінчив. Олег ще не.
Так, друзі, ще одна така дивність про мене, про те, що я прасую шкарпетки. Ви ж коли купуєте нові шкарпетки, ну правда ж приємно одягати, але якщо вони ще й попрасовані, боже, ну для мене попрасовані шкарпетки – це найвищий рівень чистоти. Просто кайф. Напишіть в коментарях, чи я дивна, чи ні. До речі, знаєте, яку я ще класну штуку замовила? Коштує вона 3 копійки на eBay. Це органайзер для білизни, для шкарпетків, для вашої шафи. Дуже зручна штука, обожнюю взагалі, складаю туди свої шкарпетки, білизну і взагалі просто це отримання естетичного задоволення від того, наскільки класно в тебе складені твої речі. Дивіться. Оп. Тут все просто кайфово. Так, ну все, друзі, ніготь вийшов з чату, поламався повністю під м'ясо, треба його якось запиляти чи щось з ним зробити. Боже, як шкода, я думала, що я його доношу до понеділка, а сьогодні субота на хвилиночку, але, на жаль, треба відрізати, щоб не зробити гірше. І все. Так, ну що, друзі, я готова розпочинати, я навіть не знаю, з чого почати. Якось і шкода їх всі викидати, але, на жаль, треба розбиратися. Я, мабуть, поділю коробки на ті, які не можна викидати, на ті, які можна викидати, і потім їх просто спресую і винесу. А зараз вам покажу все дуже в швидкому, швидкому темпі, для того, щоб вам не так було скучно дивитися. Отже, в принципі, не так я й довго справлялася з цими коробками, що ми маємо на сьогодні. Отже, я їх всі спресувала, пакети коробки.
Пластикові пакети в один, там, де папір, в інший сміттєвий пакет. І я залишила тільки коробку від мікрохвильової печі і від мого улюбленого Дайсона, тому що, а вдруг що трапиться. До речі, поки розбирала ці всі, роздирала прям ці коробки, згадала ситуацію, коли я ще рік назад жила у своїх спонсорів, і я замовила кросівки. Я не знаю, я, здається, розповідала про це в Instagram. Ось ці кросівки я замовила. І вони, я ще не розуміла, який в мене розмір. Це одне з перших замовлень, яке я робила. Я не розуміла, який в мене розмір. І я замовила більший. І вони прийшли. А! Вони прийшли, я наче поміряла. Все чудово, все прекрасно, залишаю. Порвала коробку і викинула. Потім, думаю, поміряю ще раз. Починаю міряти ще раз і розумію, що вони великі, вже підкладаю вату, так, ну, думаю собі, для чого це бред якийсь, підкладати вату, бо вони мені великі, треба просто їх відправити назад. Я відкриваю сміттєвий бак і розумію, що я цю коробку вже порвала, викинула і починаю її реанімувати, тобто склеювати скотчем, там, я не знаю, що я з нею робила. Я її склеїла, кросівки я відправила назад. І уявляєте собі, вони мені надіслали гроші назад, вони нічого не сказали. Якби у нас така трапилася ситуація, я думаю, що мені б сказали, знаєш що, на кросівки, на коробку і іди. Ось так. Тому я вирішила не викидати одразу коробки, і вони почали просто накопичуватися під саму стелю, і їх вже треба рано чи пізно викинути. Зараз ще одна проблема – це піти в розвідку і вияснити, куди це все викинути. Тому що в мене завжди такий стрес, коли я викидаю сміття. Не дай Бог, я викину ще не в той бак, чи не туди, я не хочу платити штраф. До речі, мінус ще один ніготь. Ну, я знала, що таке трапиться, але я знаю, що я йду на корекцію в понеділок, тому... Так, зараз йду на розвідку, куди це все викидати. Сподіваюся, що мені це вдасться. Ну що, я виявила там великий сміттєвий бак, там люди викидають картон, тому я зараз сподіваюся, що все туди перенесу і воно влізе в цей сміттєвий бак. Wish me luck!
Please just watch over me. It's not easy, but your love is immortal. But your love is immortal.
Зручно знімати влог і викидати сміття.
Ну що, друзі, як вам така картина? Я собою пишаюся, тому що я не могла прибрати ці коробки вже півроку, вони як накопичувалися, і мені вже треба було їх викинути нарешті. Нарешті я їх викинула. Зараз поприбираю трошки кімнату і ура! Все!
It's the only thing that I need. Your spirit gets me by.
Так, ну що скажете тепер? Я думаю, набагато краще, ніж було.
You're part of every breath I take. Light that's shining over.
Не дивлячись на те, що я втомилась, все одно піду в зал і важко потренуюся сьогодні. Друзі, мало машин, а це означає лише одне, що сьогодні субота, і люди не хочуть в суботу йти до залу. Це дуже-дуже добре.
Not easy, but your love is immortal. Your love is immortal. But your love is immortal. Your love is everlasting. You're always by my side. It's the only thing that I need. Your spirit gets me by. Your love is everlasting. You're always by my side.
Друзі, ви уявити собі не можете, що це таке, коли зал пустий. Це такий кайф. Коли всі тренажери вільні, ти можеш робити все, що завгодно, а не чекати в черзі. До речі, ненавиджу таку британську звичку сидіти на тренажерах. Ну, це більш притаманно дітям, але, в принципі, і дорослі таке роблять. Коли я звикла робити суперсетами і міняти тренажери одночасно, а вони як сів на один тренажер і робить, коротше, півчаса. Ну, чесно, ну, і головне, що сидять в телефоні. Тобто тут прийнято займати тренажер і сидіти на ньому півчаса. Тому я не люблю тренуватися в час пік. Зараз їду за продуктами і швиденько додому їсти.
А, до речі, забула сказати, мені ще подобається в британських залах, що тут нема проблеми зі змінним взуттям. Тобто ти можеш прийти в зал в тому взутті, в якому ти ходив по вулиці. І навіть, ну я не знаю, я чула, що в деяких залах брудно, але все ж таки це залежить від залу, залежить від персоналу. І в мене в залі завжди чисто, завжди прибирають. І взуття в мене завжди, в принципі, чисте, як і в інших людей, які туди приходять. Тому це прикольна штука. Так, ну що, я купила продукти, зараз буду готувати їсти. Хотіла вам розказати історію, яка дуже показова, знову ж таки. Я зустріла російськомовну жіночку в магазині, коли я купувала продукти, і вона з дитиною розмовляє російською мовою. І я така думаю, ну, може, українка, я вже поривалась підійти до неї. Але я завжди починаю шукати розпізнавальні значки, по типу там маленький прапор чи, може, якийсь браслетик. Нічого в неї не було, окрім браслетика підтримки ЛГБТ-спільноти на годиннику. Я вирішила все ж таки не підходити. А якщо росіянка, то й зараз почнеться. Ну от просто вам приклад, друзі, коли ви їдете за кордон, та й в принципі треба переходити на українську мову, тому що люди не зрозуміють, росіяни ви чи українці. І для мене особисто дуже складно розрізняти мову. Ну, звичайно, коли я була у Франції, то там чітко зрозуміло, що це москвичі. У них специфічна мова, але якщо це росіянка з якогось іншого міста чи з якоїсь глубинки, тобто, ну, чесно, дуже було неприємно слухати цю мову, але просто вам приклад того, що не треба розмовляти російською мовою, і все. Просто гидка, гидка мова і все. Оце я підсіла на цей dark chocolate. Класна штука, дуже корисна і багата білком, і мало цукру. Показую мою вечерю. Це у нас курка, це у нас салат, ягоди, малина і полуниця із греческим йогуртом, зелений чай. Смачного мені! Оце, друзі, наїлася і сиджу. Вже просто злипаються очі. Сьогодні дійсно був такий продуктивний день. Я зробила те, що дуже давно хотіла зробити. І мій принцип по життю – порядок в квартирі, порядок в голові. Також потренувалася. Я дуже рада, що я потренувалася, тому що якщо не тренуюсь, то день проходить дарма. На вулиці зараз такий день, хоча на годиннику пів на десяту.
Все, буду закінчувати. Якщо вам сподобався мій нудний влог і вам сподобалося зі мною прибирати, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось. Якщо не сподобалось, теж напишіть обов'язково, і буду дуже рада вашому лайку під цим відео та підпискою. Ну і заходьте в мої соціальні мережі, іноді я туди щось теж пощу. Всім дякую! Зустрінемося в наступних відео.